Казка про котика Тіма, що любив телевізор. У маленькому будиночку на краю міста жив собі пухнастий сірий котик на ім'я Тім. Він був дуже милий, добрий і трохи ледачий. Але найбільше на світі Тім любив телевізор. Щоранку, тільки-но прокинувшись, він мчав до вітальні, вмикав телевізор і сідав прямо перед екраном. Там показували мультики, передачі про мишенят, пташок, рибок, усе, що котику було цікаво. Тім так захоплювався, що міг дивитися годинами. «Тімчику, може, ти вийдеш на вулицю погратися з іншими котиками?» – питала його бабуся Марія. «Ні, бабусю, зараз якраз мій улюблений мультик про сміливого кота-детектива», – відповідав Тім, не відводячи погляду від екрану. День за днем Тім сидів удома, а на дворі весело гралися інші котики, ловили метеликів, стрибали по парканах, ганялися за кульками. Але Тім тільки муркотів перед телевізором. Та якось одного ранку, коли він знову вмостився перед екраном, телевізор не вмикнувся. «М'я-яу! Що сталося?» – занепокоївся Тім і побіг до бабусі. «Ой, онучку, мабуть, телевізор зламався. Майстер прийде лише завтра». Тім спочатку розгубився, але потім вирішив вийти на двір. Там його відразу помітили інші котики. «Тіму, ходімо з нами гратися!» І тут почалося справжнє диво. Тім стрибав, бігав, грав у хованки, лазив по деревах. Він навіть зловив м'яку іграшкову мишку і став героєм дня. Увечері, коли бабуся його покликала додому, Тім був трохи втомлений, але щасливий. Він зрозумів, що телевізор – це цікаво, але справжні пригоди поруч, у дворі, серед друзів. З того дня Тім дивився телевізор лише ввечері, а вдень весело проводив час на вулиці. А ще він сам придумував казки і розповідав їх друзям, немов був справжнім ведучим свого котячого телешоу. І жив собі Тім щасливо, бо навчився знаходити радість не лише на екрані, а й у кожному дні.